О, прикольна штука, капець, дивись. Люди, деякі хочуть одне крутити педалями. Мають. Нажав і повалив. Дивіться. п'ятсот ват мотор. Жу. Пріорку собі дав. О, нічого собі, ну він газує капець. А що тут ще педалями можна крутити? Так? Нічого собі.
Можна?
Хочеш, ще можна й допомагати? Хоч можна крутити. Ну, апарат дуже класний. Ціна такого велосипеда двадцять сім триста. п'ятсот ватний, дивіться, на яких гарних дисках. Кошик має, зарядне, фара гільзована, це комп'ютер. Дивіться, тут собі телефончик можна поставити, має кріплення на телефон. Фари, все працює, так, чик, працює.
Так? Поворотник ще є.
Тут ще можна дитину навіть посадити. Є одне місце. І тут і зразу, бачите, є такі на ножки. Маленька дитину, спинка є для того. Дивіться. Поворотники. Раз. Лівий, правий.
Сигнал.
Сигнал, дзеркала. Ну, повністю все укомплектовано. В принципі, дуже прикольно. Тут ще така от підніжка є, дивіться, раз. Хоп. Тут собі ноги ставиш. В принципі, на калюжу як наїхав, то навіть не буде вам на ноги бризкати. Вилочка амортизаційна. Тут у нас, значить, теж, бачите, амортизація, крила добротні. Кому буде такий велосипедик цікавий, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можна заїхати до нас у відповідальний магазин. Вулиця Львівська, чотирнадцять. О, клас! Треба мамі свою таку взяти. Буде до магазину за продуктами їздити. Ну, собі тут поставити.
І що?
Дуже прикольно. Гальма, в принципі, теж є нормально. Або відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем. То, що беремо завдаток, десь в районі, напевно, півтора тисячі гривень завдаток.